Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі громадське телебачення Pryazovia і я, Іван Синіпалов. Сьогодні в нашій студії відбудеться шостий раунд проєкту «Дебати Маріуполь». Учасники кожного з раундів були визначені відкритим жеребкуванням в прямому ефірі громадського. І за його результатами сьогодні у нас знаходиться Ковба Віктор Іванович, 52 роки, політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Компанію пану Віктору мали скласти Андрущук Валерій Миколайович, але він не зміг прийти за станом здоров'я, а також Маліков Сергій Валерійович, але він в останній момент полетів до Києва, тому, на жаль, не зміг прийти. Сьогодні повторилася ситуація, коли один кандидат, тому наш ефір буде трошки видозмінений, але залишаються стандартні три блоки передачі. Отже, в першому блоці кандидату ставитиму я. Спочатку йтиме питання одне за програмою, потім два питання загальнополітичних, два питання, які стосуються війни на Донбасі. На відповідь кандидат матиме 2 хвилини, які відмірює оцей пісочний годинник. У другому мав би ставити питання своїм опонентам і відповідати на питання своїх опонентів, але оскільки він прийшов один, то ми надамо 2 хвилини сказати те, що він хоче сказати маріупольцям перед виборами. У третьому блоці питання кандидатові ставитимуть гості у студії, які попередньо записали ефір громадського через Фейсбук, а також будуть питання безпосередньо із Фейсбуку. Якщо відповідь буде невичерпною, я ставити пану Віктору додаткові запитання. Отже, розпочинаємо. Пане Вікторе, у вашій програмі є два такі пункти. Один звучить чином, це люстрація там силових структур, позбавлення всіх якихось високопосадовців місця роботи, які служили в КДБ, і поряд з ним іде запровадження правового режиму воєнного стану на території, де тривають бойові дії. Але ми розуміємо, що в вищих ешелонах армійської влади є і ще залишається дуже багато людей з КДБшним минулим, і ці люди у випадку впровадження всю повноту владу на цій території. Скажіть, будь ласка, як ці два пункти уживаються в вашій програмі і як ви плануєте взагалі, ставши депутатом, ліквідовувати це таке незістикування? 2 хвилини на відповідь.
Ну, як на мене, то КДБшне минуле не завжди є чимось поганим. Тому що люди різні, і серед КГБшників теж є минувших, є нормально патріотично налаштовані люди. Тому тут тільки індивідуальний підхід до кожної людини. Все. Так вони мають вживатися. А просто викинуть всіх
То, ну, є патріотичне налаштовання, але ж є непатріотичне налаштовання, ми це розуміємо.
Ну так от, як я ж і кажу, що треба підходити до кожного індивідуально. Треба дивитися на людину, дивитися на її вчинки.
Ну, то якщо зараз у нас є така непатріотично налаштована людина, генерал який-небудь, скажімо, і він отримує повноту владу в рамках режиму воєнного стану.
Ну то це.
Як ця ситуація може відбитись на Маріуполі, на Україні взагалі?
Ні, ну то це вже питання не до мене, а до військового командування.
Ну, це безпосередньо ті питання, які у вашій програмі, тому хотілося почути вашу версію, як із цієї ситуації викручуватись.
Вищого. Ні, ну я ж кажу, до кожної людини підходити особисто. Кожна людина має пройти якусь процедуру перевірки.
Ну, добре, відповідь прийнята, хоча вона не зовсім та, яку хотілося б, тим не менш.
Ні, ну. А яку? Ну що, всіх поставити до стінки, всіх розстріляти, да всіх розігнати. А тоді що робити?
Ні, ну питання все-таки ми вводимо воєнний стан, як ви пропонуєте у себе в програмі, але при цьому залишаємо людей, які були кадебістами, були лишаються людьми, які не налаштовані на Україну.
Ну, так всіх людей треба змінювати.
Угу.
На тих, які патріотично налаштовані.
Добре. І в такому випадку ми переходимо до наступного запитання. Запитання загальнополітичне. Очікувалося, що на нього відповідь даватимуть троє людей, тому воно, можливо, зараз виявиться дещо не таким підступним, як хотілося б, але тим не менш. Ми знаємо, що згідно із останніми соціологічними опитуваннями, більшість населення України вже позитивно сприймає ідею входження в НАТО. От скажіть, будь ласка, ставши народним депутатом, як ви будете корелювати з цією ідеєю, чи будете агітувати і пропонувати якось змінити український позаблоковий статус і входити в НАТО?
Ні, позаблокового статусу не має бути ніякого.
Віку
Якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо йти в НАТО тут. Щоб у нас не було таких казусів, як зараз на Донбасі і в Криму. Що Україна повірила, підписала всі договори, віддала зброю ядерну. А нас взяли і сказали: так, ребята, ви слишком слабенькі, будемо так говорити.
Ну, все-таки Євросоюз і НАТО – це трошки різні структури, да, і
Це різні структури, але вони одна в одній. НАТО – це військовий блок, Євросоюз – це економічний блок.
ну, все одно, ну, як НАТО – це Північно-Атлантичний Союз, да, який об'єднує не тільки країни Європи, але й Штати.
А що, ви маєте щось проти Штатів? Мені не байдуже Штати, не Штати. Мені не байдуже, що тут коїться. А Штати, вони самі по собі. Я не думаю, що вони там дуже займаються.
Тобто ви загалом якби підтримуєте ідею вступу в НАТО і будете намагатися це впровадити в життя, ставши депутатом.
Да. Ні, ну у нас дуже, я можу сказати так, що в «Свободі» така дуже щільна, як сказати, партійна вертикаль, як то можна сказати. Тобто у нас є програма партії, є там якісь, вона набагато більше, ніж оце у мене тут лежить передо мною. Тому я, як партієць, маю виконувати програму ту, яка є в партії.
Я зрозумів, але, можливо, все-таки варто було б якось розвивати військову структуру, самостійно впроваджувати якусь систему захисту. Можливо, без НАТО і без там Ташкентського договору ми можемо бути сильнішими.
Ну, на тлі теперішнього світу Україна не така велика держава, щоб там щось робити. Да, я можу, мені дуже подобається швейцарська ця і резервної армії, коли люди там резервісти, вони ходять, це так і є, є якийсь костяк армії.
Ну,
Ну, все.
можливо, варто було б створити якийсь свій союз, наприклад, от, оновлений варіант Речі Посполитої, про що говорять Україна, Польща, Литва, Білорусь.
Така Польща, Литва, це саме Польща, Литва, вони вже є членами ЄС і є, вже кое-хто є членами НАТО.
Представитись до такої ідеї.
Ми вже тут.
Ну, тобто, ваша позиція така, що майбутнє України в НАТО все-таки.
Моя позиція, да. Що ми пересидіть десь там в сторонців
Відповідь прийнята. А тоді наступне запитання таке. На виборах у році, на парламентських, в тому окрузі, в якому ви балотуєтеся, у 58-му, за «Свободу» проголосувало 1723 людини. Це складало близько 1% від загальної кількості виборців. Скажіть, будь ласка, як...
трошки більше.
Ну, близько, близько, да. Скажіть, будь ласка, як ви очікуєте, яким ви очікуєте результат цього разу, і як от з цією цифрою 1723 людини ви плануєте перемогти на цих виборах? 2 хвилини.
Ну, в 2012 році було дуже багато людей, які партію регіонів, там, за комуністів і таке інше. Зараз, я думаю, що люди побачили, що воно є. Думаю, що за партію «Свобода» прийде більше людей.
Ну, «Свобода» теж багато втратила за рахунок якихось які траплялися там з керівником НТКУ і подібних.
А в кого їх і немає ексцесів цих. Ну, це нічого страшного.
Тобто ви вважаєте, що ви зможете перемогти в цих виборах?
Я вважаю, що я зможу перемогти. Мене знає, півгорода знає, півгорода робить вигляд, що мене не знає. <laughs> Тому люди прийдуть і Нехай голосують. Головне, щоб люди прийшли. Не так, як було от у нас на президентських виборах, коли прийшло десь загалом по 58-му, 59-му окрузі. От у нас прийшло десь,
38%. Явка стала 38% у Маріуполі.
ну, десь так, да. Ну, це по всьому.
Да.
А десь там тисяч до 20 от по 59-му. І все. Коли у нас більше 100 тисяч виборців.
174.
Ну, більше 100, да, я вже не пам'ятаю. Хоча й був головою виборчої комісії окружної.
Відповідь прийнята. Ми переходимо до економічного блоку запитань. І перше запитання таке. Маріуполь знаний своїми запасами харчів, скажімо так, про це нам нагадав свого часу пан Олег Царьов, <laughs> те, що плануємо перезимувати за рахунок Маріуполя. От, але ці всі здобутки, ці всі заощадження харчові, скажімо так, вони були за рахунок сільськогосподарських територій, які знаходяться навколо Маріуполя. А сільськогосподарські території зараз великою мірою знаходяться під контролем окупантів, терористів. І скажіть, будь ласка, чим Маріуполь буде харчуватися часом, коли провізія закінчиться, а нової з окупованих територій не буде надходити? Як вирішити цю проблему, можливо, на законодавчому рівні? Як будете її вирішувати ви, ставши народним депутатом? 2 хвилини.
Ну, по-перше, Маріуполь харчується, що ви маєте на увазі? Що весь Маріуполь харчується на отих вранішньому ринку, де бабки з електрички привозять на Ілліча свою городину і курей.
В тому числі.
Ну, не буде їх. Нормально в Маріуполі життя нормальне. Якщо тут не буде у нас ніяких боїв, у нас нічого не буде, то все воно.
Мова все-таки про те, що поля, на яких вирощуються всі наші зерна, всі наші соняшники і все інше, вони контролем окупантів, значна частина.
Ну, та то, що воно знаходиться під, я можу сказати більше, то, що воно знаходиться під впливом окупантів, це одне, а те, що де були бої, так я розмовляв з фермерами, вони говорять, що, а я, говорить, в поле не можу поїхати. Бо в мене, говорить, через 3 метри поїде в одну сторону, пів трактора в другу.
Правильно, правильно.
Ну,
І як вирішувати цю проблему?
вирішувати буде, держава буде вирішувати державними своїми. Та Україна робить на все це. Ну, от кололась там якийсь прошарок там чого-то. Ну, а що, Україна маленька, велика.
Тобто ви хочете сказати, що Україна годуватиме Маріуполь.
Ну, чого вона годувати? Маріуполь годуватиме себе сам. І
Так, і Маріуполь не зможе...
підприємці привезуть, не переживайте. Привезуть і молоко, привезуть і хліб, все привезуть.
Ну, а ви зі свого боку, ставши депутатом Верховної Ради, якось плануєте вирішувати цю проблему? Тому що проблема насправді дуже серйозна.
Проблему, перше, треба проблему вирішувати з окупацією цих, а тоді вже з розмінуванням і з усім іншим.
А так, як?
Як вирішувати проблему з окупацією?
Шляхом.
Жорстка зачистка, незважаючи на мирне і немирне населення.
Ні, ну я не... Він би зробив тут мертву зону і вижжені поля, і все було б нормально в його розумінні. Ну, напевно, ж думають, як робити це. Ті люди, які, ну, моє бачення цього, ну, можу сказати лапому, ті, хто хотів в Європу, ті тихо продали своє майно, зібрали чемодани і поїхали жити в Європу.
А ви?
А чомусь ті, хто приїхали сюди на танках.
Ну, відповідь прийнята, хоча насправді відповіді на запитання я не почув.
Ні, подожди, ні, ну я хочу питання тільки як відповісти, щоб воно було чітко.
Отже. Ну це ж...
Що я можу сказати?
<laughs> Ну, я не знаю, можливо, у вас є вже підготовлений законопроект, яким ви намагатиметесь вирішити це питання, або якісь там консультації з економістами, або, ну, варіантів безліч.
Що я маю сказати?
Ви будете як депутатом, не я.
Ну, так а я за це питання вже відповів, що у нас є дуже жорстка вертикаль партії. Це у нас і там є і економісти, є і люди більш.
Відповідь зрозуміла.
Тому
Тоді ми поставимо наступне питання, яке стосується економіки. Зараз по всій Україні і в Маріуполі, зокрема, дуже широко розгорнута мережа волонтерів. І волонтери роблять велику справу, безперечно, але при цьому вони використовують свої гроші, да, вони приносять там, або їм приносять інші люди, включно з підприємцями, і ці гроші, на які волонтери допомагають воєнним, фактично вони усунуті із реального обігу грошей. Тобто вони не впливають на реальну економіку. І це проблема, звісно, там державного забезпечення і всього іншого, тому що волонтерам доводиться це робити своїми силами. От скажіть, як ви плануєте вирішувати цю проблему на законодавчому рівні? Як
проблему волонтерів чи проблему забезпечення?
проблема забезпечення, проблема того, що велика кількість грошей просто випаровується із реальної економіки через те, що держава не забезпечує солдатів так, як треба було б.
Ні, ну гроші, вони нікуди не діваються, вони тільки іншим шляхом до цих людей. А так, по партії, от є у нас є пункт програми Збройних сил України на рівні не менше 5% від ВВП та покриття воєнних видатків України за рахунок оподаткування олігархів.
Тобто ви пропонуєте ввести податок на розкіш, умовно кажучи, да, такі як вже...
Ні, ввести податок на ті, хто взагалі ті податки ніколи не платив. Щоб люди платили податки. 5% від ВВП – це не маленька сума.
Ви думаєте, що в умовах кризи, в умовах того, що ми зараз змушені позичати, ми зможемо знайти 5% ВВП на те, щоб забезпечувати солдатів?
А Інший шлях який? Ну так от, я же сказав, що треба, що криза кризою, а країна то працює, люди працюють, люди платять налоги. Люди, хто робить, той платить налоги. Такого ж немає, щоб люди не платили.
Ну, ви що не сказали, є люди, які не платять.
Я маю на увазі простих громадян. Тому не думаю, що це таке велике. Треба тільки, щоб ті гроші до армії доходили.
Як це проконтролювати?
Ну, це має контролювати силові наші, прокуратура, яка отримує за це гроші.
А якщо в прокуратурі досі сидять люди з КДБ, про що ми говорили в першому питанні,
Ну, що зробиш? Хай треба дивитися. Треба цих людей люструвати.
відповідь прийнята. І ми переходимо до блоку запитань, які стосуються війни на Донбасі. Перше звучить наступним чином. ДНР заявили, що вони не визнають закон про особливий порядок самоврядування в Донецькій і Луганській областях і вимагають, щоб їм віддали з-під контролювання. От скажіть, що робити в цій ситуації? Як виходити з неї, коли ми дотримуємось Мінського меморандуму, а вони в території Донецької області?
Ну, я чув таку фразу від президента, що він сказав, що ми не відкриваємо вогонь першими. Але ті, хто будуть лізти, хай беруть, попробують взяти. Для чого хлопці там сидять? Щоб віддати, положити стільки людських життів і віддати це все. То я тоді не знаю, на що воно тоді було треба.
Стріляти у відповідь, але не йти в наступ.
Ну, поки не буде такої відповідної команди, що йти в наступ. Якщо вони ж, як, представники ЛНР, ДНР, ну для мене вони всі власовці. <laughs> Не те саме. Вони ж самі говорять, що вони не признають. Ну, от нехай не будуть признавати, значить, з тими, хто не признає, буде відповідно, і їх ніхто не буде признавати. Так їм підходить, так краще.
Отже, ви вважаєте, що ми маємо відповідати і ми маємо, зрештою, звільнювати свої території, так?
Так.
А що особисто зробили для того, щоб Новоазовськ, скажімо, був звільнений?
Новоазовськ. Ну, Новоазовськ трошки для мене більше хвилює Маріуполь.
Маріуполь, слава Богу, ще не під контролем окупантів, і, я сподіваюся, ніколи не буде.
Ну, а
Але добре це було для того, щоб Маріуполь не опинився під контролем терористів-окупантів.
що я... Ну, Можу сказати, що я в окружної виборчої комісії 59-ї, провевши президентські вибори в Маріуполі навесні, в місяці, це було великий вклад в те, що тут їх не було. Тому що зразу після виборів, як ви можете пам'ятати, їх звідси викинули і все, їх тут уже більше не було. Це є вклад мій такий чи ні?
Ну, приймається, хоч це щось більш вагоме.
А що вагоме може бути?
Ну, можливо, якась фінансова, матеріальна допомога, волонтерська діяльність.
Та ну, я за таке даже, то, що там я колись з дружиною там купляли воду, там, те саме, чи якісь футболки віддавали волонтерам. Це я
Угу. Я зрозумів вас.
за геройство.
Я зрозумів. Відповідь прийнята. І наступне питання таке. Сьогодні відбулися між Порошенком і президентом Російської Федерації. А за її результатами президент Російської Федерації вийшов, Порошенко сказав, що ми будемо ще одну зустріч. Герман Ван Ромпей сказав, що якісь кроки на шляху до порозуміння є, і що нібито Путін сказав, що він визнає Донбас частиною України, єдиною неподільною. Яке ваше ставлення? Чому Путін був задоволений після цих міланських переговорів? Що це може означати?
Ну, в разі з Путіним це може означати все, що завгодно. Тому що це людина така прагматична, скритна. Він робить свою справу і не зважає він ні на кого. То, що там кажуть, що він там знає, не знає чогось, все він прекрасно знає, і він добивається свого. Ну, не знаю, що там було. Мене там далі. <laughs>
Ну, ви можете зробити свої припущення.
Ну, Путін,
Можливо, Маріуполь віддали вже Путіну.
не думаю, що Путіну віддали, тому що якби Путіну віддали Маріуполь, то тут би вже було б чути, що його віддали. А так ми сьогодні цього не чули.
Ну, ми чули 2 дні тому, ми чули відносно нещодавно.
Ну так Путін каже, що це ж не він. Що то в нього то заблудилися, то заблукали, то...
Ну, зрозуміло. А як ви ставитеся, власне, до того, що Путін визнав Донецьку, Луганську область частиною України? Чи, можливо, це все-таки навпаки йде на спад? Не віддали Маріуполь Путіну, а навпаки забрали Новоазовську окупантів? Що це могло б означати?
Чесно кажучи, якісь висновки зараз побачимо. Пройде декілька днів, буде видно, що воно там. І хто був довольний, хто був недоволений.
Добре, ваша відповідь зрозуміла. При випадку ми завершуємо перший блок нашої передачі і переходимо до другого, де пан Віктор повинен був відповідати на питання своїх опонентів і навпаки ставити. Але оскільки сьогодні він у студії один, то ми надаємо йому змогу за 2 хвилини сказати те, що він хоче сказати своїм виборцям. Просто
Ну, я хочу сказати тільки одне. Всі, кому цей город, це місто дороге, хто хоче, щоб воно таке і остало, вибори. І проголосували не так, що там, аби проголосувати, а подивилися, за кого вони голосують, постояли, почитали програми людей, подивились на людей, хто, звідки, за кого. Тобто я приглашаю маріупольців на вибори, щоб прийшли, дуже, дуже прошу, щоб прийшли і проголосували за людей, яких вони вважають достойними того, щоб бути в Верховній Раді і щоб робив для України і для Маріуполя
<laughs> ваше
щось таке, як це сказати, полезне, корисне, да.
корисне, так, корисне. Добре. З другим блоком теж все зрозуміло. І тоді ми переходимо до третього, де питання пану Вікторі ставитимуть гості у студії. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до кандидата?
Є запитання?
Добре, прошу.
Запитання, ну, одне.
Одне запитання, будь ласка. Одне, да, від одної людини одне запитання.
Одне. Я буду розмовляти російською мовою.
Без проблем.
У меня такой вопрос. Вот я как избиратель, вы, я так понимаю, по партийным спискам «Свободы», да?
Я попрошу гучніше трошки, можете?
Вы не мажоритарщик.
Я мажоритарщик.
Мажоритарний, мажоритарний.
Вы мажоритарщик, ага. Ну хорошо, все равно вопрос. Какое отношение, вот, допустим, ну я голосую за партию «Свобода», я избиратель, будет к таким вещам, как театры драмы в Украине? Это как бы пропаганда, ну, по сути, да? А так как «Свобода» против всего российского, ну, я так понимаю.
Пропаганда.
Нет?
Я бы этого...
Я ошибаюсь, наверное, да?
Можно я буду тоже по-русски?
Конечно.
Не, ну, это самое.
2 хвилини панові Вікторі на відповідь.
Я в программе партии в своей, я не читал чего-либо антирусского, будем так говорить. Понимаете, вся ситуация заключается в том, что любой человек, когда к нему приходят в дом, он просит, чтобы люди разувались и не лезли с ногами на стол, понимаете? А театр русской драмы, там какой бы он ни был, украинской драмы, ради бога.
Есть спрос, есть люди, которые это смотрят, пожалуйста. Эти ж люди не раздают в театре антиукраинские листовки. А если будут раздавать антиукраинские листовки, будет соответствующее отношение к этим людям. И все. А не к русскому языку или к русской литературе там, или искусству.
Понятно. То есть преследования в культурной сфере не будет и влияния никакого.
А смысл? А смысл исследований именно культуры?
Смысл определенный есть все-таки.
Какой?
Ну вот какой. К примеру, <laughs> на данный момент современных украинских пьес приходится ставить русские.
Ну, так это уже вопрос к украинским писателям.
Это понятно. Но я просто насколько серьезный будет момент отношения к таким заведениям, как театры российские в Украине. И все.
Не, я не видел, что сейчас сразу всех сгребем и будем тут
То есть никаких... Вот это я хотел услышать.
напрягать.
Тобі одну ремарку. В українській сучасній літературі є дуже багато хороших драматургів. Навіть виходили неодноразово ці антології, можу дати почитати.
Ну, назовите одного автора.
От. Господи. <laughs> Да. Поставили мене в тупік. Ну, просто прямий ефір, я розхвилювався. Ні, насправді, да, антологія сучасної української дуже ж розкішна річ, раджу. Чи є ще питання із залу?
У мене немає.
Питання із залу немає, але наші глядачі цікавляться. У програмі «Свободи» є пункт, що всі чиновники зобов'язані будуть пройти іспит на знання української мови. Питання особисто цей пункт і чи готові здати цей екзамен?
Однозначно. Я підтримую цей пункт. То це український чиновник. І не знать мову держави, в якій він живе. Покажіть мені одну державу в світі, де чиновники не знають державної мови. Така є?
А пройти цей іспит? Ви впевнені, що ви його складете?
Ну, я маріуполець і, да, я російськомовний. Але мені потрібно десь 2-3 години поспілкуватися в українському середовищі, і я буду розмовляти тою мовою українською, як і всі. Тому я вивчав її в школі, я вивчав її в вузі.
А це стосується тільки чиновників, чи це, можливо, стосується і там силових структур, міліція також повинна...
А це держслужбовці.
Угу.
Вони держслужбовці всі, тому яка... Чи в нас держслужбовець це хто там, я не знаю.
Председатель райисполкома. Іншим не треба, да? Ні, всі мають знати українську мову. Нам завжди ставили, я прошу, нам завжди ставили наприклад, що от там три язика, французький, німецький, італійський. От, а там кожен держслужбовець знає і французький, і німецький, і італійський. А не так, що я знаю німецький, мені цього досить. Вони знають всі язики. Тому
Відповідь прийнята. Дякуємо вам за участь в ефірі. Таким чином, шостий раунд проєкту «Парламентські дебати Маріуполь» на громадському телебаченні Приазов'я добігає кінця. Наступний ефір відбудеться у понеділок, 20 жовтня о 18 годині. Його учасниками будуть Олександр Ярошенко, Максим Бородін та Олександр Акрибай. Побачимось!